Здоров, я Безлад. Викупаєш за Капітошку? Можеш пояснити за Петрика? А за відчайдушного кота Ваську можеш пояснити? От тому я і тут, щоб пояснити тобі українські мульти, яких ти ще не бачив. Чи покажу я мультфільм про Ваську повністю? Ні, я так, чисто похмелиться. Оба! Ой, моя улюблена вода з-під крану. Мультфільм. Фу, російська. Але її більше не буде в нашій державі. Всім встати. Лунає.
Повітряна тривога, бляха-муха, в країні безлад, кенселим ракети і дрони.
Всім твіттером Ікс гуртуємось! До речі, про твіттер. Підписуйтесь на мій трец. Їде машина, така во, мідна. Ремонт телеантенни.
Нема шнюса, є шмарки.
Музичка то мастурбітельна, дай Боже.
Дай Боже.
Антенист іде ремонтірувати антени. Це кіт Василь. Паскуда! Там голуби голубці робили. Вони потім їх мали в кон...
Тярнер зарядити чи що?
І Василь оцепенів. Оце пенів. Способи видалення пенів без викорчування. Ефективні і швидкі методи – найкраща відповідь. А відповіді немає. Фу, за що я плачу інтернет? А Василь залюбувався на дах. Він, певно, думає, що це рай. Дуга. Очко в тебе дуга, правильно, веселка. І щось дуже зацікавив Василя цей веб-портал. Тож він прямує по кар'єрній драбині.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться!
Вау, креша. Поки антенист порався, Василь уже тут, як кіт, застрибнув на дах.
Христос воскрес, дорогі громадяни!
О, осокорки. Ах, яка музика, яка музика, яка музика. Дабстеп! Доста.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Обережно, двері зачиняються.
Yep today. Котику миленький, котику руденький. Тобі тут габела. Двері зачинені, а вікна в задумі розмаю. І коти на даху, і коти на даху. Я.
А, велике діло. Буває ще й гірше.
От молодець, котяра, ні херню не розпускати. Треба розпускати волосся.
Мій дідусь колись сказав, з будь-якої ситуації можна знайти вихід.
А мій дід казав: еть, кету, гарум, нить, текіш, кочо, гово, мить. Медяк фекете тюби фюрюдні, а те гуня водь, ні-ні-ні. І хер пойми, що це значить.
А це називається пішло гамно по трубах.
А Вася голодний, зголоднів, хоче їсти.
Кіт.
Ай, його хлібом не корми, дай хліба пожувати. Хліба і видовищ. Гліба і гліба. Глиба. Глибочицька. Ой, така хороша вулиця була, шкода. Забудували.
На даху з їжею, звичайно, кепсько.
У, кепсько, кепсько, звісно. Кепси, кепси, кепси. Вигравай щоденно. Кепси. О, якийсь чолов'яга куре.
Куриш!
Виключи цю хуйню! Васька проситься до цього шансоніста, а він йому. Ах, зараз коні бігають галопом. А раніше бриссю.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
І придумав, а що третій праздник святого Василя, поламати антенну, щоб її знову прийшли ремонтувати. Харкаєм на лапи і...
Але давай фест, давай газу, давай тепер газу. Іде, ого, ти калічі.
Ірина, що? Що мені робити?
Не так.
А я безпечно вдячний всім своїм патронам і спонсорам, і всім, хто підтримує мене фінансово. Особлива, звісно, подяка прекрасним всім людям. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу, я вас так дуже люблю. Але, звісно ж, Хелсаботу. Дякую. Почався новий день. Вівторок, або серед, або осередок, четверга, або навіть понеділок. А це Васін друг, собутильник пес.
Наступна станція Оболонь.
Питає в бідолаги, що він там на даху робить.
Я
Головка від антени, що не ясно.
охороняю телевізійні антени.
Або так.
Не так.
Вася стелить, що йому за охорону ророну дають 30 окунів. Ок.
30?
15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
То чого ж у тебе такий зголоднілий вигляд?
Догмен правий, що аж кіт не має що сказати.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
В його словах навіть літер нема. Literally нема літер. Літер пива. Тому пес жере кістку. Отаку во.
Ліктьова кістка ульна.
Василю погано. Ну а кому зараз? Треба вигідна покупка. Продам гараж.
Василю, Василю, запучкуйся під силю.
А собака такий добрячок пригощає Васю кісткою.
Гляньте, наш кіт Васько не може з даху злізти. Не може злізти. Не може злізти. Не може злізти.
А можна, будь ласка, так не ржать? Отак. Если честно, похоже на обезьянчество.
Наш кіт Васько не може з даху злізти.
Ой, чия ви горобина мечала. Ви не можете з вживання насіння злізти.
Самі не знаєте, що цвірінькаєте.
Всім вам бажаю такого рдуга, щоби вас... Всім вам... Всім вам бажаю такого рдуга, щоби вас... Що я мав казати? Всім вам бажаю такого рдуга, щоби вас... Щоби вас... Щоби вас... Вася кіт! В повній дупі, мокрий, голодний, злий, накручений. Я обов'язково виживу. Васі вже максимальні гайки, болти, уклони.
1562.
Але прилетіла от така ворона Уізлі.
Становище.
Не свисти, грошей не буде. Але буде 1000 від Зеленського.
I will come.
А ворона то проворонила, а сорока просорочила, а пелікан пропеліканив.
Так і живем.
Работаем для вас.
І Василь виконує піруети на воронові. Добрий день. Так ідуть справжні переможці. Переможці міжнародного конкурсу кенгуру. А ворон встав, почухав голову свою і каже.
Так, дивлюсь, на даху сидить здоровенний кіт. Ну, схоплю його собі на вечерю, а потім згадав, що в мене є бутерброд.
Історії, про які не можна мовчати. Карр!
Дивись, який хоробрий.
Хоробрий не те слово, те слово. Простирало або простирадло. Собаці харю простирало, а кіт такий фраєр ніби не погибав 3 дні, каже, що запряг здоровенного крюка. Опа, а що з поверненням на варту? Чи не варто? А, то глюки, то привіділось, то вже тотальна поплава у Василя. Пес забирає з Васі чорну мітку.
З будь-якої ситуації можна знайти вихід.
Так і з будь-якого відео можна завжди знайти.